Невтішна статистика титанової галузі, як державно-приватне партнерство допомагає підготуватися до зими, а також нові події світового енергетичного переходу. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Експорт української титанової руди з України критично знизився у двадцять вісім разів. Державна митна служба опублікувала сумну статистику. За вісім місяців двадцять третього року Україна знизила експорт титановмісних руд і концентрату на дев'яносто шість відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року до семи і восьми тисяч тонн. В грошовому вимірі це падіння становить вісімдесят чотири відсотки, тобто валютний виторг склав тринадцять мільйонів доларів. Основними експортерами української сировини виступила Туреччина, Японія та Індія. Головною причиною таких невтішних показників залишається блокада морських портів України державою-агресором. Національна асоціація добувної промисловості України неодноразово наголошувала на необхідності повного та безкомпромісного розблокування морського експорту для продукції вітчизняного гірничо-металургійного комплексу. Проте є і позитивні новини з вітчизняних видобувних фронтів. НАК «Нафтогаз України» демонструє переваги співпраці з приватними газовидобувними компаніями. Національна нафтогазова компанія за чотири місяці викупили на українській енергетичній біржі сімсот мільйонів кубометрів газу приватного видобутку на суму понад дев'ять і два мільярда гривень. Розкрив деталі на зустрічі з приватними видобувниками голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Як ми й домовлялись, «Нафтогаз України» виконав взяті у квітні під час попередньої зустрічі зобов'язання, перезапустивши повноцінну роботу української енергетичної біржі. Ми перезавантажили ринок газу, і цей процес забезпечив усім учасникам ринку абсолютно паритетні та прозорі правила. Завдяки цьому напередодні опалювального сезону НАК закупив на біржі понад сімсот мільйонів кубометрів газу на суму понад дев'ять мільярдів гривень. Це дозволило приватним видобувникам утримати ліквідність та поступово нарощувати власні обсяги видобутку блакитного палива. Також він звернув увагу на те, що Україна має успішні приклади роботи нових газових свердловин. Це дозволило збільшити середньодобовий видобуток газу на вісім відсотків до тридцяти шести мільйонів кубометрів. У «Нафтогазі» очікують, що у сукупності з об'ємами газу приватних видобувників, які зберігають їх в українських підземних сховищах, НАК вже найближчим часом перевиконає поставлений урядом показник накопичення газу у Пе Ес Ге для проходження опалювального сезону. Це особливо важливо в контексті зростання споживання блакитного палива на ТЕЦ і ТЕС на двісті відсотків.
Завжди актуальною для нашої галузі залишається проблематика E S G. Європейська металургійна промисловість ініціювала процес створення власного шляху переходу у співпраці з Єврокомісією. Його метою має стати сприяння реалізації зеленого курсу Є С та забезпечення стійкості галузі. Про це йдеться у прес-релізі Європейської сталеливарної асоціації. Галузь надзвичайно важлива для економіки Є С, адже вона забезпечує понад вісімсот тисяч прямих та понад п'ять мільйонів опосередкованих робочих місць. Шлях переходу для металургії включатиме основні виклики для галузі, інвестиції, необхідні для їх подолання, а також політичні умови для заохочення цих інвестицій. Роботу планують завершити до кінця березня двадцять четвертого року. Зелений перехід стає причиною унікальних бізнес-альянсів. США та Саудівська Аравія об'єднаються, щоб разом видобувати критичну сировину в Африці. Сполучені Штати та Саудівська Аравія ведуть переговори щодо забезпечення постачання металів в Африці, необхідних для енергетичного переходу. Саудівське державне підприємство придбає частки в гірничодобувних активах на суму п'ятнадцять мільярдів доларів в таких африканських країнах, як Демократична Республіка Конго, Гвінея та Намібія. Це дозволить американським компаніям мати право купувати частину видобутої сировини. Така бізнес-модель, коли одна країна забезпечує капітал, а інша безпеку та гарантії ринків збуту, є надзвичайно цікавою для залучення диверсифікації інвестицій. Можливо, що саме вона буде використана для відновлення України та надасть новий імпульс галузі. Уряд США розглядає можливості виплатити роялті виробникам літію та нікелю. Профільний федеральний комітет у вівторок вперше рекомендував нараховувати роялті для видобутку руд металів США. Установа вважає, що цей крок має збільшити внутрішнє виробництво шляхом надання коштів агентствам, відповідальним за видачу нових дозволів на видобуток. Ця пропозиція стала частиною набору рекомендацій, спрямованих на збільшення виробництва таких матеріалів, як літій, кобальт та нікель, що необхідні індустрії електромобілів. Цей пункт є ключовим в кліматичній програмі президента Джо Байдена. Комітет Конгресу пропонує ввести ставку роялті від чотирьох до восьми відсотків, а також ввести систему оренди федеральних земель для видобутку корисних копалин. Такі зміни вирівняють умови видобутку батарейних металів з нафтою, газом та вугіллям. Якщо вам подобається наш канал, будь ласка, ставте вподобайку, тицяйте на дзвіночок, підписуйтесь на канал і чекаємо вас в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось!